Вітаю! Сьогодні поговоримо про причини національно-визвольної боротьби в тисяча шістсот сорок восьмому році. Чому все це розпочалося, який був характер цієї війни і періодизація. У середині сімнадцятого століття в українських землях народний гнів вибухнув з такою силою, що не тільки кардинально змінив хід національної історії, а й суттєво вплинув на геополітичний розвиток усієї Європи. Ця подія була глибоко закономірним явищем. Спрацював комплекс чинників, які зробили широкомасштабний народний виступ необхідним і можливим. Перша група чинників спонукала і підштовхнула до вияву активності, а друга робила цю активність можливою, створювала ґрунт для її розгортання. Які ж були основні причини для того, щоб почалась національно-визвольна боротьба тисяча шістсот сорок восьмого року? У цей час надзвичайно ускладнилися соціально-економічні відносини і взагалі ситуація в українських землях, які входили до складу Речі Посполитої. Після закінчення виснажливої для Західної Європи тридцятилітньої війни саме Польща стає одним із головних експортерів хліба. Основний польський порт Гданськ від тисяча п'ятсот вісімдесят третього до тисяча шістсот сорок восьмого року у два з половиною рази збільшив відвантаження зерна. Орієнтація на внутрішні та зовнішні ринки, а не на задоволення власних потреб, суттєво вплинула на структуру поміщицьких господарств. Вони активно перетворювалися на фільварки. В основі цієї такої трансформації лежали два взаємопов'язані процеси – це зміцнення феодально-земляної власності та посилення кріпацтва. Польські та полонізовані українські феодали намагалися максимально збільшити свої прибутки і йшли шляхом посилення експлуатації селян. Саме тому помітно зростає панщина, особливо в районах, які сполучені із зовнішнім ринком. Наприклад, у Східній Галичині та на Волині вона становила п'ять-шість днів на тиждень. Водночас невпинно зростали натуральні та грошові податки. За оцінкою очевидця Боплана, багатьом селянам в Україні в цей час жилося гірше, ніж галерним невільникам. Справді, влада пана була безмежною, він за своїм бажанням міг будь-якого з селян продати, обміняти і навіть убити.
Помітно погіршуючи соціальне становище народних мас, фільварково-панщина система водночас гальмувала розвиток простої капіталістичної кооперації та початкових форм мануфактурного виробництва, зародки яких були тоді в багатьох галузях промисловості. Не сприяла вона і формуванню єдиного ринку України. Потерпали українські селяни і від здавання феодал, феодалами своїх маєтків в оренду. Лише у тисяча шістсот шістнадцятому році більша частина українських земель, що належали Польщі, орендувалися європейськими підприємцями, які, маючи на меті в короткий строк повернути з прибутком вкладені гроші, нещадно експлуатували селян і виснажували землі. У складній ситуації опинилося і міщанство, особливо в тих містах, які перебували в приватній власності феодалів. Міщанство виконувало повинності та сплачувало податки, так званий чинш, по двадцять-тридцять грошів, е, і також церковну і десятинну частину теж мали сплачувати. Хоча на початку сімнадцятого століття більшість міст України користувалося магдебурзьким правом, це самоврядування постійно обмежувалося. Користуючись правом безмитного вивезення своїх товарів і монополією на виробництво та переробку різних видів продукції, феодальна знать досить успішно конкурувала із жителями міст у торговельно-промисловій сфері. До того ж, у політичному і економічному житті міст провідну роль відігравали поляки та інші іноземці, а українські міщани витіснялися, що зумовлювало загрозу випадання українців із загальнолюдських цивілізаційних процесів і перетворення їх в таку селянську націю. Незадоволене своїм становищем було і заможне реєстрове козацтво, яке являло собою проміжний стан між, між шляхтою і селянством. Як і шляхта, реєстрові козаки звільнялися від кріпацтва та панщини, тобто користувалися такими індивідуальною е, свободами. Водночас вищі козацькі верстви завжди бажали володіти закріпаченими селянами і мати інші рівні права зі шляхтою. На середині сімнадцятого століття авторитет і вплив і активність козаків зростала, а права дедалі більше обмежувались. Намагаючись взяти козацтво під контроль, польський уряд після придушення селянсько-козацьких повстань у січні тисяча шістсот тридцять восьмого року прийняв ординацію війська Запорозького реєстрового, яка суттєво обмежила самоврядування реєстровців. Скасувалася виборність старшини, ліквідувався козацький суд, на чолі війська замість гетьмана було поставлено польського комісара, а посади полковників обіймала шляхта.
Крім того, козацький реєстр скорочувався до шести тисяч осіб, а всі виключені з реєстру автоматично ставали кріпаками. Ситуація в українських землях у середині сімнадцятого століття ускладнювалась і критичним становищем у політичній сфері. Відсутність власної держави, перервана державотворча традиція, масове ополячення української еліти було чітким, чіткими симптомами катастрофи і відчувався крах. Прогресуючася така асиміляція українського народу поступово доходила до тієї межі, за якою він мусив зійти з історичної сцени як самостійний суб'єкт. Намагаючись прискорити хід цього процесу, польська сторона посилила національно-релігійні гноблення. Спираючись на католицизм, польські магнати здійснювали політику національного та культурного поневолення українського народу. Одним із основних інструментів окатоличення в їхніх руках стала уніатська церква, яку активно підтримувала Римська курія. Папа Урбан у своїх листах до керівництва Речі Посполитої неодноразово закликав сприяти поширенню унії та фізично знищував її противників. Одним із українських е, землях виростали, будувалися костьоли, монастирі, колегіуми та школи єзуїтів. Отже, відсутність власної держави, прогресуюча втрата національної еліти, церковний розкол, наростаюче закріпачення селянства не тільки помітно гальмували всередині сімнадцятого століття суспільний розвиток українського народу, а й робили реальну загрозу втрати його національної самобутності, ідентичності взагалі і зникнення. Зазначені такі чинники були спонукальним і вони зумовили необхідність масового народного виступу саме в цей час. Крім факторів, що підштовхують до дії, обов'язково мають існувати ті, які роблять цю дію можливим, тобто такі певні події, які чітко дали поштовх до тих чи інших дій. І серед чинників, які сприяли активній національно-визвольній боротьбі, була слабкість королівської влади та прогресуюче посилення тенденцій у Речі Посполитій. Своєрідним ґрунтом для розгортання та поглиблення цих процесів стало зміцнення крупного феодального землеволодіння. Концентрація матеріальних цінностей була величезною.
Виявом слабкості королівської влади була і певна втрата контролю над реєстровим козацтвом. Козацтво створювалося для оборони коронних земель, але оскільки польська казна була, як правило, порожньою, то основною формою оплати козацькому війську стало розширення його вольностей і прав. Внаслідок цього реєстрове козацтво перетворилось на впливову самостійну силу, яку вже наказу, наказами та ординаціями обмежувати було не тільки важко, а й небезпечно. Селянсько-козацькі повстання першої половини сімнадцятого століття сприяли накопиченню воєнного досвіду і зростання національної самосвідомості українського народу. Важливим, важливими такими причинами, що робили можливим початок козацького повстання, є посилення та розширення сфери впливу Запорізької Січі, яка того часу була своєрідним зародком української державності.